А зараз почуємо наживо Артура Герасимова, депутата від ЄС. А, мене було обріхано, облито купом бруду відносно якихось там так званих фотоферм. І через певний проміжок часу я вирішив завітати в СБУ, Службу безпеки України, тому що тоді це відбулося з посиланням на Службу безпеки. А, я вирішив завітати і спитати, як іде розслідування. Чи знайшли ці так звані ботаферми? Якщо знайшли, то кому вони належать? Бо все як якось тихо, що в мене така підозра, що ці ботаферми належать офісу президента. Яке ж було моє здивування, коли від керівника головного слідчого управління Служби безпеки України Андрія Шуця я почув, що головне слідче управління не має до цього жодного відношення? І такого розслідування не веде. Ну, чесно кажучи, це взагалі тепер мені здається на таку інформаційну спецоперацію, яка була затіяна проти опозиції. Ви знаєте, зараз іде війна. І ми чітко розуміємо, у нас один ворог це Крем Російська Федерація, яка вбиває українців, яка намагається захопити нашу землю. І ми маємо всі тримати єдність для того, щоб дати відпор цьому ворогу. Опозиція цю єдність тримає. Але, на жаль, з боку влади атаки на опозицію продовжуються постійно. Ну, Чесно кажучи, що стосується мені, мені не звикати. Хочу нагадати, як пан Зеленський, наприклад, розпочав скандал відносно присвоєння мені дипломатичного рангу. І тоді всі казали, що це незаконно, це неправильно, цього не можна робити. Ви знаєте, Крапку в цьому поставив Верховний суд. Який визнав Дії Зеленського повністю незаконними і сказав, що все було зроблено правильно. Плани влади по дискредитації тоді опозиції розсипалися. Далі оці ботаферми. Але все було зроблено настільки грубо, ця фальшивка настільки грубо була скліпана, що вона, чесно кажучи, розсипалася ще швидше. Зараз оце з декларація. Мені нема за що виправдовуватися. Це було до політики за законно зароблені гроші і без порушень. І більше року тому я все це детально пояснив НЗК на і Набу про це прекрасно відомо. А, і між іншим вітаю Набу. Вони героїчно знайшли такий мій офіційний задекларований рахунок в Українському банку. Ну, виявляється, все ж таки вони мою декларацію читали. Але якщо серйозно, я хотів сказати про дві речі. На жаль, сьогодні в діяльності правоохоронних органів ми бачимо у багатьох моментах підміну понять. Замість реальної боротьби з корупцією вони займаються бурхливою імітацією діяльності. І замість справ, які пов'язані з корупцією, які повернуть країні гроші, вони займаються тим, що до корупції немає жодного відношення. Ну, як і в моєму випадку. А у цей час, от скажіть, будь ласка. Ви бачили вже підозри ключовим фігурантам розкрадання мільярдів гривень з Приватбанку? Я не бачу. Їх немає. А чи бачили ви підозри ключовим фігурантам за розкрадання гуманітарки в Запоріжжі, яка розкрадалася космічними темпами? І в той час ключові фігуранти, за повідомленням журналістів, спокійно відпочивають на курортах. А чи бачили ви підозри за велике крадівництво в Дніпрі? Коли фітнес-тренери на так званому будівництву доріг освоюють мільярди гривень це в той час, коли країна воює і люди останню гривню віддають на українську армію, на українські Збройні Сили, підміна понять, на жаль, відбувається. І друге, це подвійні стандарти. Хотів би нагадати, що пан Зеленський мав чи має. 15-кімнатну вілу в Італії в Порте Дель Маре. Вартістю більше 100 мільйонів гривень. Він надав пояснення на ЗК і все стихло. Всі про все забули. А тут вони роздувають справу. Знаєте, Хотів би звернутися до правоохоронних органів. Сьогодні з ворогом треба битися і битися з реальною корупцією, а не імітувати проти діяльність. Дякую вам за